Ну що ж, друзі, в минулому нашому інтерв'ю виїзду в польові умови ми казали про те, що тридцятого травня ми будемо давати відлік запуску нової меліоративної споруди. І зараз ми тут з паном Сергієм Кузьменко, який став власником, в принципі, компанія якого стала власником гранту від американського народу. І, в принципі, саме ви і даєте відгук. Що скажете, пане Сергій, як у нас все працює?
Ну, сьогодні, як ми говорили, тридцятого травня машини зібрані. Це остання машина, яка зібрана на нашій території, територія обслуговування О В К «Аквалайф». Ми завершили збір дождювальних машин. Вони сьогодні є, вони сьогодні стоять на полях і готуються до поливу у цьому сезоні. Ми думаємо, що десь через місяць, якщо все добре, ми підключимо її також до поливу. І якраз кукурузка, яка сьогодні вже піднімається, яка пережила і морози, і все, і стреси. Я думаю, як буде налив зерна, ми будемо її поливати.
Ну, до речі, дуже добре воно ще так співпало. У нас травень був такий дощовий, можна сказати, да? Або коли у нас синоптики кажуть, що буде жара і засуха, якраз буде готова ця споруда, в принципі.
Так, в цьому році, як ніколи, травень місяць був дощовий, що дало змогу культурі отримати те, що їй потрібно з вологи. І вона сьогодні виглядає, незважаючи на її стрес, в доброму стані. І ми, коли буде в неї йти налив зерна вже, ми їй, якщо все добре, дамо води.
Так, скажіть, будь ласка, пане Сергій, так, для такого споживача, можна сказати, чайника, як я в цих ділах, я бачу, що є якась відмінність між тою спорудою, що ми знімали минулого разу. В чому основна відмінність тут?
Основна відмінність, що це кругова дождювальна машина, яка працює по кругу. У неї вона зафіксована на стаціонарі, їй не потрібно оператора, вона може навіть працювати по джі пі ес, по інтернету, її, і вона по кругу буде поливати.
Ну, тобто вона тут зафіксована стаціонарно, так? А, так серйозно? Тобто її можна управляти десь там з контори сидіти і
Да, даже, да, її можна на відстані управляти, так як вже сьогодні не в одних нас це є, і в нас, дай Бог, буде.
Угу.
Оператор може з, з, з будь-якої точки країни нею управляти.
Шановні, ви гляньте, яка технологія. Дистанційно управляти з контори, а у вас голова на велосипеді їздить, я вибачаюсь. Е, я, ну що, можна сказати, звіт українському народу ми надали. Все тут, все на місці, все працює, все в процесі. Я думаю, то є такий е, перший етап, чесний етап, на якому буде будуватись українська економіка завдяки американському народу. Дуже дякуємо їм.
Так.
Дякую вам.
Ну що, шановна громада, ми продовжуємо звіт. Звіт по ось цим меліоративним пристроям, які надані для нас грантом від американського народу. Сергій Петрович, розкажіть нам, що це ми зараз бачимо і де.
Це ми бачимо ще одну кругову дождювальну машину, машину фірми Зіматік, яка знаходиться на полях нашого члена О В К Ф Г «Розвиток» Куць Євгенія. Євгена.
Ну, тобто ми зараз показуємо про те, що всі члени О В К «Аквалайф», які задіяні були у грантовій програмі, всі вони її виконують. Ось це звіт для народу. Будь ласка, грант виконується.
Так, грант виконується, все працює, все на полі, все зроблено, все йде в сроки.
І поливати в цьому році вони будуть у нас соняшник, правда?
Да, соняшник буде поливати.
А я сказав соняшник, бачите, ось що значить людина з міста. Я, я інколи, да, ви... я теж вчуся, друзі мої, теж. А, це означає, що ця меліоративна споруда, вона може рухатись, правильно?
Так, вона, звісно, буде по кругу рухатися.
Угу.
Також у неї доставляється ще зараз відзнятий пістолет, який ви- відбиває ще на двадцять п'ять метрів. І там, де вона буде виходити з лісополоси, де буде відстань, вона буде включатися, він і буде дополи-, дополив.
Угу. Угу. А взагалі є якась погрішність? Вона щось не достає до країв саме?
Ну, кругова машина, звісно, вона ж коли проходить цей радіус, вугли поля, не з-, да.
Угу. Оборот.
Але будемо йти до того, що є ще таке крила до полива, можна доставляти до цих машин, які, да, які додатково ставляться, і воно тоді поливає, і всі, всі вугли зглажує.
А, ще можна додати. Ну що ж, друзі, це круто. Я думаю, що наступні випуски будуть, коли ми побачимо їх прямо в дії.
Так, звісно.
Дякую, Сергій Петрович.